Привіт усім! Зараз зробимо огляд покупок в магазині Аврора. Отакі покупочки для бісероплетіння. Отакий наборчик з різними бісером різних кольорів. Також перлини для декору. Бісер отакий. І голки різних розмірів. Що у нас по цінам, подивимося. Набір голок 7 гривень. Потім бусини оці, бусини різного кольору, ну ці бісер 9 гривень. Потім перлини. Перлини у нас по 29 гривень такий набор. І набір для рукоділля з бісеру. Такий різноманітний бісер. 39 гривень. От можна чек ближче подивитися, кому цікаво. Закупочка була на 84 гривні. От можна подивитися ближче ціни, кому цікаво. Хто ще не закупився, можете теж сходити, зробити собі таку закупочку з таких товарів. Усім дякую за лайки, репости, коменти. Напишіть мені, будь ласка, в коментах, де ви купуєте матеріали для рукоділля, для бісероплетіння. Дякую за підписку, лайк, комент. До зустрічі в нових відео. Пока-пока.